Гра Black Myth Wukong – це дивовижне поєднання захоплюючої графіки, складного бойового процесу та унікального світу, глибоко вкоріненого в китайській культурі. Вона вражає своєю амбіційністю і є одним із найяскравіших екшн-проєктів, які я коли-небудь бачив. Гра є викликом для гравців. Вона надзвичайно складна, але при цьому перемога над противниками приносить справжнє задоволення. Однак, попри всі переваги, гра відчувається крихкою і часто виглядає так, наче ледве тримається купи. Однією з головних технічних проблем є часті аварії на П К, навіть на висококласному обладнанні з GeForce R T X. Окрім цього, виникають проблеми з проходженням через землю та випадкові збої в діалогах, коли персонажі раптово переходять з англійської на китайську або повністю зникає звук. Ці баги, зокрема під час важливих кат-сцен, можуть залишити гравця без розуміння того, що відбувається. Сюжет гри продовжує події класичного роману «Подорож на захід» автора У Чен Еня, однак знання цього твору є ключовим для розуміння подій у грі. Ви граєте за обраного мавпу, яка вирушає на пошуки шести реліквій Wukong. Хоча основна розповідь не надто вражає через брак розвитку персонажів, кожен розділ завершується прекрасною анімаційною історією про головного антагоніста. Незважаючи на те, що Black Myth Wukong виглядає як типова Souls-like гра, вона насправді ближча до традиційних екшн-ігор. Гравці не повинні турбуватися про втрачену здобич після смерті, а також гра надає більше можливостей для дій, ніж вивчення меню. Ця спрощеність робить гру більш зручною для новачків, однак це не робить її менш складною. Деякі боси можуть бути навіть важчими за босів з Elden Ring Shadow of the Erdtree. Але попри високу складність, битви справедливі і нагороджують за розумне використання ресурсів та вивчення ворожих атак. Бойова система в Black Myth Wukong витончена та захоплююча. Вона поєднує рефлекторні реакції з обережним управлінням ресурсами, використовуючи систему Focus Meter, яка дозволяє гравцю вибирати між сильними ударами або комбінаціями. Крім того, гравець може використовувати різноманітні заклинання та трансформації, що додає грі стратегічної глибини. Наприклад, перетворення на переможених ворогів дає гравцю нові здібності, що можуть радикально змінити підхід до бою. Рівні у грі побудовані у стилі широкої лінійності, де гравець може досліджувати бокові стежки, знаходячи цінні ресурси та секретних босів. Незважаючи на те, що дослідження вимагає часу і є важливим для успіху, відсутність карти і невизначеність, що можна подолати, а що ні, роблять цей процес дещо виснажливим. Хоча світ гри надзвичайно деталізований і візуально приголомшливий, він часто розчаровує через технічні недоліки. Від численних аварій до проблем з локалізацією та багами під час катсцен, ці недоліки часто затьмарюють інші переваги гри. Але попри це, гра вартує того, щоб її випробувати, особливо якщо розробники виправлять технічні проблеми у майбутніх патчах. Black Myth Wukong – це вражаючий дебют Game Science, який міг би бути ще кращим, якби не численні технічні недоліки.
Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.